Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Дев'ятиповерхівка по вулиці Залізна, п'ятдесят шість, яка опинилася без води і тепла через порив труб в одній з квартир, знову із водопостачанням та опаленням. Іде з посади заступниця міського голови з питань діяльності виконавчих органів, вирішення питань розвитку територій та зв'язків з громадськістю Тетяна Бардіна. Полтавський театр імені Гоголя запросив на допрем'єрний показ вистави «Галушка. Полтавські історії. Перші дні війни». А тепер про це та інше більш докладно. Майже місяць без води та кілька днів без опалення. Така ситуація склалася у Полтаві у дев'ятиповерхівці по вулиці Залізна, п'ятдесят шість. Мешканка квартири, де потекли труби, поїхала і доступу до оселі, де текла вода, не було. Чи вдалося вирішити проблему, дізнаєтеся із сюжету.
Моєї сусідка прорвало холодну воду. Ми вже місяць слухаємо, як тече вода. В мене волога вся квартира вже. На вихідних прорвало гарячу воду, прорвало опалення.
Причина цих всіх бід – порив труб у квартирі мешканки першого поверху. Ситуація ускладнюється тим, що жінки у Полтаві немає. Вона за кордоном, розповідає жителька першого поверху дев'ятиповерхівки по вулиці Залізній, п'ятдесят шість Яна Чеснокова. На те, щоб увійти до квартири, має бути рішення суду.
Ми обдзвонили вже всі інстанції, ніхто нічого не може зробити. Всі о, кажуть, ми не маємо права, є закон, все. А те, що по закону вони наносять мені матеріальний ущерб, всім все одно. В мене мокра стіна з вулиці, в неї, в цієї сусідки, ну, її просто ніхто не може знайти.
Страждає від цієї ситуації вісімнадцять квартир, кажуть люди, затоплює й підвал будинку.
Викликали ЖЕК, вони перекрили воду, це їхнє рішення, немає доступу до квартири, невідома власниця, тому ми нічого не вирішуємо. Ми ж почали, ну, говорити, як це так, без води, ну, перекрили холодну воду. Вони її вімкнули. Ну, все цей час, все це текло в підвал, ЖЕК все це знає прекрасно. Потім, скільки, два дні назад, прорвала гаряча вода.
На вихідних гаряче опалення.
Тут, да, тут була просто сауна. Гарячу воду і опалення перекрили.
Мешканка будинку Людмила Гаврилівна каже, воду в квартирі на першому поверсі прорвало ще двадцять п'ятого жовтня. Тоді ж місцеві зібрали збори та звернулися до начальниці дільниці, демонструючи підвал будинку.
Нам заявили, що зараз такий закон, що не мають права е, без рішення суда зайти в квартиру. Хазяйки нема. Хазяйку, як потім ми вияснили, вона виїхала в Польщу.
Зв'язку з нею нема. На Вайбер я їй написала, коротко описала ситуацію і попросила, щоб вона переслала ключі від квартири своїм родичам або знайомим, або сама сюди приїхала.
Проте господарка квартири на зв'язок з сусідами так і не вийшла, говорить Людмила Гаврилівна.
А родичка, та, що мені це все розказала, вона проживає в Полтаві, але в неї немає ні ключів до доступу до цієї квартири, і не, не може вона теж зв'язатися зі своєю родичкою.
Без води жити неможливо, говорить мешканка будинку Поліна.
Я йду з роботи, несу бутилочку, щоб мені туалет змити. А в мене п'ять чоловік в квартирі. Поїсти нема що, їмо та що сухом'ятку. Що я можу ще сказати? Хочеться, щоб вода була.
Згідно з чинним законодавством, без згоди власника і рішення суду ніхто не має права заходити до квартири, каже юрист Євгеній Янкевич. Але є винятки – це надзвичайні ситуації, зокрема пожежа, затоплення, обвал, витік газу, додає він.
Практикують це практично газовщики. Тобто служба газу, вона заходить у квартиру за участю і в присутності дільничного поліцейського. При затопленні, якщо є, так скажемо, воля від ЖЕКу, і ці посадові особи згодні займатися цим і долучити дільничного поліцейського, то, власне, вони можуть діяти по алгоритму, як і служба газу.
Станом на двадцяте листопада проблему у будинку на вулиці Залізна, п'ятдесят шість вирішили, повідомили у прес-службі міської ради. ЖЕО номер два отримало доступ до квартири, де прорвало труби. Ключі надали родичі власниці помешкання. Це дозволило встановити джерело протікання та повністю відновити водопостачання для мешканців будинку.
А біля Київського вокзалу сімнадцять будинків і дитячий садок залишаються без опалення щоразу, коли вимикають електрику. Так люди жили з моменту введення графіків відключення електроенергії. Але останні два дні ситуація покращилася, говорять вони. Усі подробиці розкаже Катерина Чепіга.
Коли вимикалося світло, вимикалося опалення, не було гарячої води. Потім, поки включиться, ну, минут тридцять-сорок проходить, щоб воно нагрілося. В квартирі було холодно.
Так, пані Світлана розповідає про ситуацію, яка повторювалася щодня у неї та у інших мешканців вулиці Вокзальної у Полтаві. Каже, живе разом із донькою з інвалідністю і рятувала її від холоду як могла.
Проживаю з дочкою, до мене дочка інвалід.
А як взагалі дочку рятували від холоду?
Як? <laughs> Сто одежок. Теплі тапочки, теплі носки, як, ну, як взагалі, як В общем, а як іще по-другому? Ніяк.
Не краща ситуація була й у сусідніх будинках. Пані Юлія розповідає, графік відключень світла чотири години немає, два є, автоматично означав і відключення тепла. І за ці дві години квартира просто не встигала прогрітися.
Коли вимикають світло, пропадає тепло, холодно в хаті, мерзнемо з дитиною. Кожного разу, коли вимикають світло, чотири години немає, дві години є світло. За дві години квартира не встигає нагрітися. Одягаємось тепло, бутилочки гріємо з водою для дитини, грілочки.
Та мешканці додають, останні два дні ситуація змінилася, в квартирах нарешті потеплішало.
Дня два назад, то як виключали світло, то було прохолодно вдома, не робило опалення. А тепер два дня вже нормально все працює.
Температура була трохи вищою, то коли ви вимикали світло, то зникало і тепло, тобто батареї охолоджувались. Ось, а зараз, я так розумію, через те, що вже температура більш низька, то тепло є в, в квартирі.
сімнадцять будинків та дитсадок на вулиці Вокзальній у Полтаві почали отримувати тепло завдяки роботі генератора. Його перевели в автоматичний режим. Він сам вмикається, коли настає черга відключень світла, пояснив директор технічного підприємства «Полтава Теплоенерго» Володимир Пасічко.
Поки була більш-менш сприятливі погодні умови, генератори не включалися і споживачам припинялась послуги при відключенні електроенергії. Але <clears throat> ну, слідкували за прогнозом погоди і з вчорашнього дня, коли суттєво похолодало, температура наблизилась на вулиці до нуля градусів, ми перевели генератори в режим автоматичного включення
Генератори працюватимуть, поки є запас диспалива, однак він обмежений. Технічної можливості підключити живлення котельні на резервній лінії немає, тож підприємство звернуло увагу на мережі Укрзалізниці, які не вимикаються під час відключень. Ще у лютому було укладено договір на стандартне приєднання, але підключення так і не відбулося, додав директор технічного підприємства «Полтава Теплоенерго» Володимир Пасічко.
і зробили передплату від, від, відповідно умов договору. Згідно правил приєднання, термін стандартного приєднання складає тридцять діб. Ну, зрозуміло, що цей вже термін давно вийшов. Пробували зв'язатися з колегами, ну, вони пояснюють це військовим станом, бо були і е, хакерська атака на залізницю, так, так як вони пояснюють, були там обстріли, через те поки затримуються. Ну, з початком цього сезону ми черговий раз до них звернулися, очікуємо.
Щоб отримати коментар щодо затримки підключення котельні до мережі Укрзалізниці, ми направили інформаційний запит до прес-центру акціонерного товариства. Чекаємо на відповідь.
Для зимового утримання міста управління житлово-комунального господарства придбало дві з половиною тисячі тонн кам'яної солі із антизлежувачем та тисячу кубічних метрів піщано-соляної суміші. За якою ціною замовили антиожеледні засоби та чи використовуватимуть їх у разі залишку наступної зими, про це розповідаємо у сюжеті.
Напередодні зими комунальні підприємства Полтави прозвітували, що готові до початку зимового утримання доріг.
Комбіновані дорожні машини, зроблена їм ревізія. Ми їх ще раз відрегулювали подачу солі, піску, піщано-сольової суміші і, і перебрали щіточки, ті, які у нас на мітлах, які будуть на випадок, якщо задіюватися до тракторної техніки.
Готове місто й до ожеледиці на дорогах, для боротьби з якою додатково закупили сіль, говорять в управлінні житлово-комунального господарства міста. А закиди на адресу комунальників у придбанні антиожеледних матеріалів за завищеними цінами начальник юридичного відділу міського У Ж К Г Ігор Погорілий спростував. Сіль придбали за ринковою ціною у жовтні цього року, після ретельного аналізу питання та за участю експертів.
Було доручено М В Д, Н Д К Ц Полтавської області стосовно вивчення і отримання експертно-товарознавчого висновку стосовно ціни а, на ринку за одиницю продукції. Було досліджено такі матеріали, як сіль, яка використовується виключно цільовим призначенням для утримання в зимовий період вулично-дорожньої мережі, автомобільних доріг і відповідності до С Т У. Також було надано доручення стосовно вивчення ціни за вартість П С С. П С С – це піщано-сольова суміш, яка містить в собі дев'яносто відсотків піска і десять відсотків солі. Тобто на підставі узагальнених показників промоніторили ми ринок, промоніторив експерт ринок судовий, видав свій експертний висновок, який ми отримали, і ми розрахували очікувану вартість.
Ринкова вартість однієї тонни технічної кам'яної солі вищого сорту – чотири тисячі двісті вісімдесят три гривні. Ціна одного кубометру піщано-сольової суміші – тисяча шістсот сімдесят п'ять гривень. Щоб уникнути непорозумінь, варто зауважити, що сіль, залежно від її призначення, буває різною. Відповідно, відрізняється і вартість, пояснив Ігор Погорілий.
Сіль, яка закуповується управлінням житлово-комунального господарства, вона відповідає Д С Т У вісім вісім п'ять три двадцять дев'ятнадцять, яке називається матеріали протиожеледні для автомобільних доріг. Тобто у цій солі є виключно цільове призначення. Якщо ми е, кажемо про другу сіль, яка була врахована для порівняння е, стосовно ціни на ринку товарів, то другі організації закуповують за все сорок два сорок шість, е, двадцять нуль три. Це мається на увазі інша сіль для других задач. По-перше, це може бути очистка води, очистка труб. Котельні часто закуповують сіль для своїх потреб.
Востаннє сіль для посипання доріг у Полтаві закуповували на початку дві тисячі двадцять четвертого року, зазначили в У Ж К Г міста та додали, у разі малосніжної зими та залишку антиожеледних засобів вони зберігатимуться в належних умовах та будуть використані наступного року.
Заступниця міського голови з питань діяльності виконавчих органів, вирішення питань розвитку територій та зв'язків з громадськістю Тетяна Бардіна іде з посади. Її вона обіймала понад два роки. До кінця наступного тижня Тетяна Бардіна має завершити свою роботу. Щодо майбутнього місця праці розповіла, повідомить на своїй фейсбук-сторінці. Цей напрямок буде пов'язаний із роботою громад.
Це моє особисте рішення, яке не пов'язане з жодними політичними обставинами чи якимись конфліктами. Я пропрацювала трохи більше ніж два роки, системно змінювала процеси, створювала ветеранську політику, формувала разом із командою. І зараз думаю, що вже є шанс і можливість працювати на іншому рівні, працювати з більшою кількістю громад.
Застарілий боєприпас часів минулих війн, який виявили на полі поблизу села Шилівка Полтавського району, знищили. Зробили це сапери групи піротехнічних робіт Головного управління Де Ес Ен Ес України Полтавщини контрольованим підривом, повідомила речниця ДСНСників Світлана Рибалко і закликала дотримуватися правил безпеки.
При виявленні вибухонебезпечного предмету не торкайтеся його, негайно повідомте за номером сто один. Відійдіть на безпечну відстань і попередьте людей поблизу. Дочекайтеся прибуття надзвичайників, ніколи не намагайтеся перемістити чи знешкодити небезпечні знахідки самостійно.
У Полтаві сьогодні попрощалися із старшим лейтенантом Миколою Лисенком. У цивільному житті полтавець працював програмістом, захоплювався мотоциклами. Воїн став на захист України з першого дня повномасштабного російського вторгнення. Служив на посаді офіцера. сімнадцятого листопада цього року помер на Харківщині. Миколі Лисенку було тридцять сім. У нього залишилася дружина. Поховали захисника на Затуринському кладовищі. Вічна слава героям. Галушка полтавські історії. Перші дні війни. Допрем'єрний показ цієї вистави відбувся сьогодні у театрі імені Гоголя. Постановка переносить глядачів в атмосферу перших днів повномасштабного вторгнення. Більше про подію у нашому сюжеті.
Тату, а чому небо таке червоне? Ніби хтось велетенський розлив по ньому банку з варенням. Тату, це твій подарунок мені на день народження. Ти ж обіцяв.
У Полтавському театрі імені Гоголя відбувся допрем'єрний показ вистави «Галушка. Полтавські історії. Перші дні війни». Це авторський твір, створений на основі реальних історій полтавців, які пережили перші години та дні повномасштабного вторгнення, розповів головний режисер театру Владислав Шевченко.
Початок двадцять четвертого лютого. Як ми його зустріли, як він на нас вплинув і як далі розвивалися події. Хтось шукав прихистку в інших країнах, хтось волонтерив, хтось проводжав на фронт. І ці всі історії оце стали основою для драматичних, ну, перипетій, які будуть розвиватися на сцені.
Метою було створити уніфікований твір, у якому кожен глядач зможе впізнати себе або свою близьку людину. Історії полтавців почали збирати ще на початку року, а згодом переплели в одну композицію, до якої написали оригінальну музику та пісні.
Ми так прагнули з тобою досягти мети, крізь нас з тобою лиш одна світала, бо мета у кожного своя настала.
Сенси закладені не тільки в історіях людей, а й в сценічних образах, декораціях, костюмах та реквізитах. Однією з особливостей постановки стало приготування справжніх полтавських галушок просто на сцені, розповів художник-постановник Полтавського театру імені Гоголя Назар Майструк.
Сценічний образ, він саме сам собою символізує якісь частини уламки від вибуху, які завмерли у сценічному просторі. Дуже цікава вистава також своїм реквізитом, тому що, як відомо, то на сцені під час вистави буде йти приготування справжніх галушок. Головні у нас костюми – це трьох, я б сказав, головних персонажів вистави – це три мойри, які плетуть нитку долі.
Приготовані на сцені галушки могли спробувати всі присутні, а прем'єра вистави «Галушка. Полтавські історії. Перші дні війни» відбудеться двадцять першого листопада до Дня Гідності та Свободи.
Психотерапевтична методика для дітей хібукітерапія, уроки С Н, соціально-емоційного та етичного навчання. Усе це із початку навчального року використовують у Полтавській гімназії номер сім імені Тараса Шевченка. Як впливає нова методика та уроки на учнів, дізнавалася наша знімальна група.
Психотерапевтичну методику для дітей хібукітерапію використовують у Полтавській гімназії номер сім імені Тараса Шевченка. Для цього в навчальному закладі є спеціальна м'яка іграшка собака на ім'я Хібукі, каже вчитель початкових класів Наталія Батянова-Заїченко.
Ти м'якенький.
Методики спрямовані на розвиток емоційного інтелекту, навичок саморегуляції, створення безпечного простору для дітей.
Тобто, якщо дуже коротко і по-простому, хібукі-терапія – це коли е, дитина на іграшку переносить якусь травму і допомагає за допомогою цієї іграшки її подолати.
А з початку цього навчального року в гімназії розпочали уроки С Н – соціально-емоційного та етичного навчання. Там учні п'ятих-сьомих класів навчаються розуміти себе та інших, керувати своїми емоціями, говорить викладач С Н Наталія Політько.
Вони вчаться розуміти один одного, вони вчаться розуміти свої емоції, вони вчаться розуміти інших, краще спілкуватися, краще дружити, допомагати один одному. Також вони співпереживання вчаться. Навички С Н – це увага, співпереживання, стійкість. Вони виховують дитину і людину в подальшому уважну, стійку, яка щаслива.
С Н – одне із найулюбленіших занять учениці сьомого класу Поліни Світличної.
Ми розділяємося на команди, ми маємо завдання, які нас об'єднують. Ми вчимося е, дружити, так сказати. Е, Ми ви- багато виконуємо е, разом завдань, ми роз- розповідаємо свої життєві ситуації і з класом ми можемо їх обговорювати, сміятися разом.
Цього року четверо вчителів гімназії номер сім пройшли відбір і успішно закінчили сертифікований курс соціально-емоційного та етичного навчання, каже директор Полтавської гімназії номер сім імені Тараса Григоровича Шевченка Іван Єзерський.
Крім того, двоє вчителів початкової школи пройшли курс із Хібукі школа. Цей курс передбачає використання хібукі іграшки для закладів освіти України у воєнний і післявоєнний час. Це допомагає подолати різноманітні прояви травматичних подій. Тож на сьогоднішній день ми маємо шість сертифікованих вчителів, які допомагають учням краще розуміти свої емоції, керувати ними, формувати здорову особистість.
Не забувають у Полтавській гімназії номер сім і про допомогу військовим. Учні виготовляють окопні свічки для воїнів. Для цього всі охочі долучаються до збору коштів на парафін. З дому приносять бляшанки та картон. Потім після уроків учні лишаються для того, щоб їх виготовити. Передають окопні свічки воїнам на різні напрямки.
Ми працюємо над тим, що вирізаємо ось такі смужки. Також ці смужки ми закручуємо і вставляємо в банки. І далі ми будемо це все заливати. Щоб скрутити смужку, це зробити, то буквально на одну хвилину. Це недовго займає.
Це та потреба для військових, яку ми можемо зробити самостійно, без, в принципі, такої допомоги інших у вільних від навчання час, від роботи час, на вихідних, не відволікаючись від навчального процесу і роблячи добро для військових. Ми вже не перший рік відкриваємо банку на Монобанк. Усі бажаючі, охочі, як із нашої гімназії, так і наші друзі, донатять, залучаються до збору.
Долучився до виготовлення окопних свічок депутат Полтавської міськради Ігор Еренбург.
Мене запросили долучитись до акції «Діти виготовляють окопні свічки». Я, звичайно, з задоволенням погодився і придбав двадцять п'ять кілограм парафіну. Як кажуть, що цього вистачить більше, ніж на сотню свічок, тому сьогодні я тут.
Виготовляють окопні свічки у сьомій гімназії з початку війни і будуть робити це, поки існуватиме потреба.
До Всесвітнього дня захисту дітей у двадцять першому ліцеї Полтави провели свято Дня п'ятикласників. Так відзначили посвяту учнів у п'ятий клас ліцею. Свято відбулося на шести локаціях, зокрема на станції «Робототехніка». Побували там наші кореспонденти.
Це станція робототехніки в Полтавському ліцеї номер двадцять один на Дворсклянській. Одна з локацій на посвяті учнів у п'ятикласники. Тут діти мають можливість покерувати роботами.
Це роботи майбутнього. Він дуже розумний і може виконувати різні завдання.
Створюють на локації і школу майбутнього із конструктора Лего.
Це буде директор, того додав його сюди, щоб він споглядав на учнів. Оце ось тут зал фізкультури.
Конструктор не просто іграшка, а й засіб розвитку математичних здібностей і критичного мислення, зауважує заступник директора з навчально-виховної роботи Альона Гевленко.
Робототехніка зараз включає не тільки програмування роботів, виконання різноманітних програм, а і конструювання. Тому саме на даній станції діти займаються тим, що зараз проєктують свої моделі.
Захід організували з нагоди Всесвітнього дня дитини і Дня захисту дітей, що відзначають двадцятого листопада. До нього готувалися кілька тижнів.
Весь світ зараз нагадує дорослим про важливість захисту прав дітей, їх розвитку та добробуту. Ми підготували разом з педагогом-організатором такі гарні конкурси для дітей.
На станції робототехніка для учнів влаштували і квест-лабіринт. Також перевіряли знання дітей на історичній локації у військово-історичному музеї ліцею.
Наш музей пишається нашими випускниками, які вірно відстоювали честь нашої країни. Микола Чепіга загинув одним з перших полтавців в зоні проведення АТО. Також у нас є багато техніки, навіть уламки шахеда, збитої під Полтавою.
Загалом свято проходило на шести різних локаціях. Серед них станція гарного настрою та здорових звичок, прав, обов'язків та свободи слова, весела математика, а також станція знавців української мови «Пізнайко».
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті І Р Т Пі Ел ю А. Залишайтеся з нами. Все буде Україна!